Веселий розпорядок дня. У далекій казковій країні жив маленький хлопчик на ім'я Режимчик. Він був дуже допитливий і любив пригоди. Кожен день для нього був справжнім відкриттям. Одного ранку сонечко ніжно заглянуло у його віконце. Режимчику, час прокидатися. Новий день чекає на тебе. Хлопчик потягнувся, але сонечко весело посміхнулося. Прокинешся вчасно, встигнеш зробити безліч цікавого та веселого. Режимчик підскочив із ліжка, відчуваючи радість і нетерпіння. Добре, сонечко, ти мене переконало. Він акуратно застелив ліжко. Одразу в кімнаті стало охайно і затишно. Який гарний вигляд має моя кімната, коли тут порядок, усміхнувся хлопчик. На кухні пахло свіжою кашею та запашним молоком. Мама поставила тарілку на стіл. Сніданок дає сили на весь день, мій маленький герой. Режимчик із задоволенням з'їв кашу і запив молоком. Тепер я сильний, мов справжній супергерой. Після сніданку він помив зубки й облився прохолодною водичкою. Тепер я чистенький і готовий до пригод, вигукнув режимчик, розчісуючи волосся. У двері подзвонила його найкраща подруга Веселинка. Ходімо гратися на подвір'ї, весело крикнула вона. Спершу я перевірю, чи все зробив, відповів режимчик, впевнений у собі. Друзі вирушили до дитячого садочка. У дитячому садочку їх чекали інші малята й добра вихователька. Доброго ранку, діти, усміхнулася вихователька. Час розім'яти ручки й ніжки. Починаємо зарядку. Діти стрибали, тягнулися догори, присідали й розмахували ручками. Після зарядки настав час занять. Сьогодні малята дізнавалися, як ростуть рослини. Треба поливати й доглядати за ними, щоб вони були здорові, пояснила вихователька. Режимчик задумався, це так само, як і з нами. Щоб рости сильними, треба доглядати своє тіло й здоров'я. Коли настав час обіду, всі помили руки. Чисті ручки – наш захист від мікробів, нагадував режимчик, показуючи друзям, як правильно мити руки. Обід був смачний і ароматний, ситий животик – час для веселих ігор, сміялися діти. Після обіду прийшла пора тихої години. Спати вдень дуже корисно, лагідно сказала вихователька. Режимчик зручно вмостився на ліжечку й швидко заснув. Йому наснилася країна часу, де він зустрів чарівний годинник, який промовив: якщо дотримуватимешся режиму, ти завжди встигатимеш робити найцікавіше.
Прокинувшись, режимчик відчув себе сильним і бадьорим. Справді сон чарівна сила, промовив він, посміхаючись. Вдень діти робили аплікації й малювали. Охайна робота виходить, коли не поспішати, пояснила вихователька, дивлячись на барвисті малюнки. Коли вечірнє сонце заглянуло у вікно, прийшли батьки. До завтра, друзі, помахав рукою режимчик, щасливий і втомлений від цікавого дня. Вдома його чекали вечеря, тепла ванна й казочка від мами. Дякую, що навчив мене бути організованим, промовив режимчик сонечку й заснув з посмішкою на обличчі.